На Прилуччині добровольці самі купують амуніцію, форму, взуття та паливо для патрулювань. Бійці Прилуцького Д Ф Т Г розповіли, що за весь період повномасштабної війни жодної допомоги від місцевої влади не отримали.
З першого дня ми з товаришами з добровольчого формування активно допомагали, волонтерствували, їздили на передок, возили провізію, возили форму. Потім ми дізналися, що формується добровольчий підрозділ з ініціативи міської ради та за підтримки Збройних сил командування, і ми одразу подали документи до нього. І з перших днів стали його учасниками.
Добровольче формування територіальної оборони займається захистом конкретно ввіреної територіальної громади, тобто в нашому випадку це Прилуки та Прилуцький район розширений. А серед функцій, якими ми займаємося, це патрулювання міста в нічний у дневний час, патрулювання на блокпостах. Ну, в якийсь час ми займалися спорудженням інженерних захисних споруд по, на, на території Прилуцького району, ну і також інші функції, що ввіряють нам Т Р У.
Хлопці діляться, що все доводиться купувати за власний кошт, а це нині не дешеве задоволення.
Все повністю куплено за наші власні кошти. Крім ініціативи, міська рада взагалі забула про те, що потрібно ще якось долучатися впродовж здійснення нашої діяльності. Навіть зброя все купляється за власні кошти. У нас зараз розпочалося тренування дуже активне на тлі можливої загрози атаки з території Білорусі. Крім того, що ми жертвуємо своїм часом, да, іноді е, з сім'єю, що можемо провести цей час, виділити, заробити якусь зайву копійку, ми цей час тратимо на тренування. Бо ми розуміємо, що в будь-який момент ситуація може загостритися, і ми одні з перших будемо на захисті саме Прилук.
Жодної копійки за час нашого існування виділено не було. Кожен вдягається, в принципі, в те, що він може. Того у нас така збірна солянка виходить. Хтось в натівській формі, хтось в старій українській формі, хтось в новій в піксельки українській формі, хто, хто в чому виходить. Але основна проблема в тому, що ми то закупили дещо, там, е- і спорядження захисне і так далі. Проте немає зимньої форми. А так як ми всі на добровольчих засадах, тобто ми не копійки не отримували за от вісім місяців нашої служби, є проблема з придбанням зимової форми, вона доволі дороговартісна, і враховуючи те, що ми постійно розходуємо кошти, наприклад, на бензин, тому що ми патрулюємо на машинах, на бензину, ще дякуючи людям, які останнім часом донатять, ми трошечки цю потребу закриваємо.
У мене форма є, але зараз в ній прохолодно вже виходити. Тобто мені п- потрібно вдягати на себе або куртку свою, або пальто, щоб було тепліше, тому що вже Осінь, незабаром морози будуть, і я намагаюся якось зберегти своє здоров'я. Я вважаю, що вони мають хоча, хоча б нас забезпечити одягом теплим. Ми і так патрулюємо не за які кошти, ми не просимо допомоги фінансової, ми за свій кошт потратимо на пальне, тобто ми тратимо свій час, ми поза роботою займаємося, скажімо так, волонтерством це можна назвати. І єдине, що хотілося б, щоб нас вдягли тепло і хоч якусь амуніцію дали.
Олександр підраховує, у скільки йому обійшлося обмундирування, форма та взуття.
Давайте прикинемо, десь комплект зимового одягу без термобілизни, тільки верх, це п'ять-шість тисяч гривень приблизно. Потім взуття від трьох до шести тисяч. Ну, вже спіднє можна порахувати п'ятсот гривень. Тобто, я гадаю, щоб повністю снарядити, мінімум десять тисяч на зиму треба бійця. На порозі холодів ми вже не можемо патрулювати в формі, яка у нас була закупована за власний кошт влітку. І тому потрібно щось вирішувати, якось екіпіровуватись. Тим паче у нас у підрозділі немає одної, не одної аптечки. Ці препарати доволі дороговартісні. І якщо трапиться якась надзвичайна ситуація, у нас навіть не буде можливості надати якусь медичну допомогу. Є аптечка, звісно, автомобільна, але вона не дає той комплекс допомоги, що ми повинні надавати при вибухах, наприклад. Ті ж самі турникети, ніхто цим не забезпечив. Ми закупили деяку кількість турникетів за власний рахунок. До міської влади зверталися в усній формі, але відповідь була, що це не на часі. Зараз нема коштів у бюджеті і так далі.
Більшість громад на Чернігівщині знайшли кошти на підтримку своїх добровольців, в їх числі і сусідній Ніжин. За словами секретаря Ніжинської міської ради Юрія Хоменка, фінансування добровольців сьогодні вкрай важливе.
З першого дня військової агресії дуже багато кількість, кількість ніжинців пішла захищати рідну землю. Після того, як війна трохи відійшла від міста Ніжина на сьогоднішній день, да, багато хто з хлопців пішов у З С У на сьогодні у лави З С У, але є ті люди, які залишилися у Д Ф Т Г. Д Ф Т Г був офіційно створений нещодавно, він підпорядковується вже З С У офіційно. І на сьогоднішній день влада максимально підтримує ніжинців, які без, безоплатно входять до складу Д Ф Т Г Ніжинської міської ради. На сьогоднішній день формуються договори, вони заключають договори біля ста п'ятдесяти людей на сьогодні, але ну, кількість буде зростати. Планується Ніжинський Д Ф Т Г, щоб це було нескладно для бюджету, близько двохсот, максимум триста людей постійно.
Секретар Ніжинської міської ради розповідає, що на підтримку добровольців з місцевої казни вже було виділено майже мільйон гривень.
На сьогоднішній день виділені кошти і зараз іде процедура закупівлі, тендер на форму, військову форму.
Виділені кошти і вже закуплені комп'ютери, ноутбук для Д Ф Т Г. Е, І, в принципі, йде постійна підтримка і робота з ними. Наше завдання, щоб у нас в Ніжині е, був такий гарний тил з ніжинців, які в будь-яку хвилину стануть на допомогу у захисті України.